Всім привіт, хто завітав до мене. Почався сезон полунички. Із цієї смачної ягідки я сьогодні готую млинці. А зі сметанкою з додаванням цукру і ванільки смакота. В одне яйце додаю дрібку солі і 2 столових ложки цукру. Змішую. Далі виливаю 250 грамів ось такого полуничного йогурта. Висипаю неповну чайну ложку соди і знову все змішую. До цієї суміші висипаю 250 грамів борошна і 150 грамів нарізаної полунички. Перемішую, і тісто наше готове. На розігріту сковорідку наливаю олій, а потім тісто. Млинці можна зробити маленькими, але щоб швидше було, я роблю їх великі. Потім наріжу трикутничками. Підсмажуємо з однієї сторони, перевертаємо і підсмажуємо з другої. Викладаємо на тарілочку, і ось такий красень виходить. Їх у мене виходить 5 штук. Ось так вони виглядають, м'ягенькі і пухкенькі. Всім смачного!